Хоч повесели трошки Таню. Бо ніч у нас була неспокійна, да? Передаю всім привіт. Зараз немає в нас інтернету, немає світу. Ну, ми живі. Да, птічулечки? Да, Гешка зовсім ізмінився. Сьогодні попадали із, із жордочок. А що ж воно так бабахкає, що не тільки я боюся, і птички бояться. Да, ой, Боже, Боже. Та ти мій льотчик-пулеметчик, да. Де ти там? Ну, чого ти тільки танцюєш? Возмущаєшся, да?
Ти чо кричиш? Не кричи.
Да я не кричу. Не кри... От ти не кричи. Чого ти кричиш? Не кричи.
Осторожка, ти там поспівай.
Да я і так танцюю і співаю перед вами, якби ви тільки не боялися. Ой, чудо ти мале. Ці закриті, ці закриті в клітки. І цей теж закритий. Були вони утром на волі. Ну, предупредили, то я бігом їх і, за... і закрила для безопасності їх. Оцей один тільки літає, він спокійно заходить в клітку, тільки бачить, що Таня сердиться. Не треба його ловити, не треба його уговарювати. А ці, звісно, ще мозги мені компасірують. Літають, що під сачком їх ловлю. Обох. Це мале теж таке спокійне. Ну, поки хай сидять. Сидіть, я попозже вас аж туди все успокоїться і тоді випустю.
А воно в нас кожен день неспокійно. Не буду розказувати подробно, ну ви бачите, що робиться у нас. І це кругом таке. Коротше, забулися ми, коли в нас були щасливі і веселі дні. І також і відео я не знімаю часто, тому що знімеш, немає як його виставити. Вони мене радують, веселять. І все. Ну все, пока-пока. Привіт всім від нас. Ми живі. Ой, Боже, Боже, мирного неба всім над головою. Будемо надіятися, що скоро це все буде нормально. Все наладиться. Да, привіт всім, ми з України.